Усім привіт! Ви на каналі Expansion of IT Territory. Сьогодні продовжуємо відео на тему, як проходить іспит ISTQB Foundation рівня версії 4.0. Минулого разу ми зупинилися на слайді про те, хто такий проктор, яка буде з ним взаємодія. Проктор – це людина, що слідкує за процесом проходження іспиту. Його цілі – це відповідати на ваші питання по технічним сторонам процесу, підтвердити вашу перевірку середи іспиту, підкоригувати вас, якщо ви щось забули закрити чи прибрати, а також зупинити вас у разі порушень та завершити чи анулювати іспит. Важлива інформація на додаток: на іспиті заборонено розмовляти, бурмотіти і таке інше. Коли я дізнаюсь результат іспиту? Одразу після того, як ви натиснете кнопку «Завершити іспит», ви будете мати результат іспиту у відсотках на тому самому місці, де ви знаходились, та статус «Складено» або «Провалено». В той же день вам на електронну пошту надійде лист з детальним розбором вашого іспиту, незалежно від того, чи ви його склали чи ні. Від цього буде змінюватися тільки наповнення цього повідомлення. Якщо подивитися на скріншот справа, ми можемо бачити приклад неуспішно зданого іспиту, де про це написано, що, на жаль, ми інформуємо вас про те, що ви не склали іспит, ваша кількість правильних відповідей 25 із 40. Нагадаю, що прохідний бал у кількості пройдених запитань – це 26, тобто не вистачило одного запитання, і відповідно це 62,5%. У відсотках, як нам пишуть нижче, для успішного складання іспиту має бути 65%. І надалі ви бачите, що йде список з кожним запитанням, яке ви проходили, і тут є якісь циферки, окрім того, що може бути або 100, або 0% результат. А що це за циферки? Це циферки, які відповідають за параграф у силабусі, тобто до якої теми відносилося це запитання, і де ви можете його знайти у офіційному силабусі відповідної версії. Це досить корисно для того, щоб для наступної спроби підготуватися конкретно по тим параграфам, у яких у вас були помилки. Це досить точково вам показує, де була помилка, і вам буде простіше підготуватися і скласти вже з наступного разу іспит успішно. Або ж просто проаналізувати ваші помилки, якщо вам цікаво, якщо ви склали іспит успішно і вам не потрібно повторно його здавати.
Де брати сам сертифікат про здачу іспиту? Повторюсь, що в той же день вам надійде лист з детальним розбором вашого іспиту, який ми щойно переглянули. І якраз таки, якщо ви іспит склали успішно, то в кінці, після розбору кожної відповіді, усіх 40, нижче в цьому самому листі у вас буде додано посилання, натиснувши на яке ваш сертифікат буде скачано вам на ваш девайс. Як виглядає сертифікат іспиту версії 4.0, ви можете побачити на скріншоті. Тут не вказується інформація про те, на який відсоток ви склали ваш іспит. Написано просто "has been successfully passed" і дата, коли це було здано, і ким це було здано. Тобто, на який би відсоток ви не здали, хоч на мінімальний 65, хоч на 100%, у фінальному сертифікаті не буде вказано відсотку. Наскільки мені відомо, це зроблено по тій причині, що, в принципі, буває навіть так, що людина, яка має більше досвіду в роботі, вона може гірше скласти іспит, ніж людина, яка, наприклад, у тестуванні тільки піврочку чи 3 місяці, чи взагалі не має досвіду. А це відбувається через те, що в усіх компаніях, на жаль, на сьогоднішній день не стандартизовано все відповідно до цих сертифікацій, і тому у вас в процесі підготовки можуть якісь речі типу місмечитися і вас дисконектити, і трошечки збивати з пантелику, через що ви можете робити більше помилок, ніж людина, у якої в цьому досвіду менше, і вона може простіше запам'ятовувати, її не буде збивати з пантелику її особистий досвід. Саме через це в сертифікаті не вказано, який відсоток, і в принципі це не є досить важливим. Важливо, що ви просто пройшли порог, а наскільки високо, це вже не сильно має значення, в принципі, з цієї сертифікації. Головне, що ви його успішно склали та отримали сертифікат. Я вас вітаю! Це вся інформація, якою я хотіла поділитися з вами щодо іспиту по сертифікації Foundation рівня версії 4.0 нової версії. Сподіваюся, що вам це було корисно і, можливо, ви перестали переживати так, як раніше, і зараз вам стало трошечки спокійніше. Якщо ви маєте ще якісь додаткові питання, які ви би хотіли, щоб я висвітлила в якихось наступних відео, будь ласка, пишіть це в коментарях. Я обов'язково зверну на це увагу та постараюся зробити зі свого боку все, що можу. Дуже дякую вам за увагу і бажаю вам успіху в складанні іспиту.